Вітаю самих найкращих на каналі, і у нас Аврора. Подивимось, які акції, знижки приготувала Аврора, але одразу йдемо на, як можна сказати, техніку, на електронні товари. Подивимось. Мені здається, тут мають бути хороші знижки. Нічого зі знижками не бачу, дивіться. Зазвичай дуже багато знижок на ліхтарики, на ще якісь такі товари, на лампочки. Але сьогодні нічого зі знижками немає, або ціни не поставили. Добре, давайте подивимось ось такі товари для ремонту. Ніж будівельний, багатофункціональний, 4 в 1, 99 гривень. Хочу подякувати за коментарі, за вподобайки. Здається, я подякував, а може і забув. Може, я просто подумав подякувати. 129 гривень ножівка ручна. 74 гривні ось такий рівень будівельний, 23 сантиметри. Зі знижкою пістолет для монтажної піни 229 гривень. Пістолет для герметика 149 гривень. Щітка по металу, ціна 49 гривень. Рукоятка з насадками, ціна 119. Скребок для очищення скла із змінними лезами. Новинка в Аврорі, не бачив. Так, ціну зараз дізнаємось, 88 гривень. Набір шпателів будівельних без ручки, 4 штуки у наборі, 88 гривень. Ось такий набір шпателів без ручки, 4 штуки, зараз 39 гривень. Акційна ціна. Навіть можна в Аврорі придбати цвяхи. Так, це новинка для велосипеда, щітки спеціальні очищуючі. Це також не бачив я. Дійсно новинка. І ціна зараз 169 гривень. Струбцина з зажимом 84 гривні. Викрутка 4 в одному з прогумованою ручкою 55 гривень. Набір головок торцевих в наборі. Так, скільки тут штук? Зараз, може, покажу на сканері. 14 штук, 119 гривень. Зі знижкою зараз бачу свердла, 2 штуки. 15 гривень акційна ціна. Насадка шестигранна, 37 гривень. І ось такий набір екстракторів на блістері 5 штук, 99 гривень. За 27 гривень можна придбати клей силіконовий для пістолета. Набір ключів шестигранних в наборі 9 штук, 119 гривень. Набір свердл по металу 5 штук, 129 гривень у пластиковому такому чохлі. А клей, суперклей 49 гривень зараз в акції. Набір ліхтариків, маячки, 2 штуки в наборі за 99 гривень.
Манометр, ціна 39 гривень. Клей епоксидний 129 гривень. Клей для ремонту взуття за ціною 29 гривень. Професіонал швидко клей 44 гривні. Набір крил для велосипеда пластикові, в наборі 2 штуки. Зараз скажу ціну. 299. Ножиці садові для трави, для кущів за ціною 199 гривень. Знижка 50% зараз на них. Лещата міні 299 гривень. Зі знижкою зараз пристрій для зарядки акумулятора. Акційна ціна 449 гривень. Компресор автомобільний 399 гривень. Акційна ціна. Зі знижкою ось такий набір викруток 289 гривень. Набір інструментів у пластиковому боксі 229 гривень, а тут 39 предметів. Набір стамесок по металу 3 штуки 159 гривень. Кутник столярний 99 гривень, 25 сантиметрів. З'явилася ось така новинка, ящик рибальський з боксами. Тут дуже багато всіляких шухлядок, 599 гривень. Органайзер пластиковий, ось такий рибальський, 249 гривень. Набір розприскувачів садові 199 гривень. Це набір 2 штуки. Набір інструментів в автомобіль для зняття обшивки 5 штук в наборі. Це, бачу, також новинка. Ціна 139 гривень. Ще одна новинка з'явилась в Аврорі. Дивіться, тут аж цілий такий, можна сказати, металевий бокс. Він дійсно металевий. 424 набір біт монтажних, 40 штук в наборі зараз в акції. Ножиці для пластикових труб 229 гривень. Кліщі для зняття ізоляції кабелю автоматичні 349. Набір викруток 44 гривні 2 штуки. А ось цей набір зараз можна придбати зі знижкою. Він ось в такому чохлі. Акція 339 гривень. 8 штук. 8 штук, 8 викруток.
Респіратор зі змінним фільтром 129 гривень. 189 гривень ось такі бокорізи. Ось такий ключ накидний 99 гривень з тріскачкою. Ключ гайковий 3 в одному 55 гривень. Знімач підшипників 199 гривень. 84 гривні пасатижі комбіновані. Зараз на них знижка. Голкогубці прямі 92 гривні, акційна ціна зараз. Бокорізи шліфовані 199 гривень. Викрутка плоска одностороння 39 гривень. Викрутка хрестова магнітна 49 гривень. Ніж будівельний з висувним лезом 19 гривень. Склоріз масляний 59 гривень зараз. Бокорізи 88. Зі знижкою ключ розвідний, акційна ціна 119 гривень. Щипці для зачистки дротів 69 гривень. Щипці для зняття ізоляції з кабеля 84 гривні, акційна ціна. Набір ключів шестигранних. За набір 55 гривень, а в наборі 10 штук. Штангенциркуль електронний 179 гривень у футлярі ось такому. Пластиковий футляр. Батарейка вже входить до комплекту. Набір викруток для ремонту телефону 77 гривень. Свердла по металу 13 штук 119 гривень. Набір гайок шестигранних 34 гривні. Набір кріплень для кабелю 27 гривень. Набір для ремонту шин 88 гривень. Комплект полотень по металу 49 гривень, а в наборі 3 штуки. Набір ключів накидних 299 гривень, 6 штук у наборі. Набір головок торцевих з тріскачкою 199 гривень. Зараз цей набір.
Стамеска по дереву ударна за ціною 88 гривень. Набір ключів шестигранних 9 штук в наборі 77 гривень. Набір стамесок по дереву 3 штуки в наборі 159 гривень. Зараз за акційною ціною. І ось такий набір із 4 штук 199 гривень. Набір розумних ключів 2 штуки. Чомусь на них ніколи знижки немає. 119 гривень. Молоток слюсарний, 500 грамів вага, 219 гривень. Киянка гумова 99 гривень. Молоток з дерев'яною ручкою 109 гривень. Молоток з гумовою ручкою 77 гривень. Магніт гнучкий, подовжений, теж така хороша штучка, 49 гривень. Ножівка по металу за ціною 149 гривень. Гілкоріз із захисним чохлом 219 гривень зараз в магазині Аврора. Так, скануємо. Так, 219. Навіть можна придбати ось таку рамку для авто на номери. Кріплення вже входить у набір. Ціна рамки 149 гривень. Написано, що нержавійка. 199 гривень насос ручний для велосипедних шин. Автомобільна губка для миття авто, яка не шкодить фарбу, 44 гривні. Це якась новинка, губка для миття автомобіля від слідів комах. Не було 44 гривні, зараз її акційна ціна. Ганчірка для прибирання автобусів для авто 34 гривні. Зверніть увагу, зараз дуже хороша знижка на оцю ганчірку ось такому пластиковому тубусі. Розмір самої ганчірки 40 на 28. Губка для миття автомобіля 2 в одному за ціною 169 гривень. З однієї сторони ось така, а з другої сторони пласка. І ось така губка, мікрофібра м'яка для миття автомобіля 139 гривень. Це були всі акції на сьогодні. Я хочу вам побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.